Вітаю, друзі! В цьому огляді хочу розповісти вам, що можна підключати до цих блоків живлення, як підключати до цих блоків живлення, що бажано підключати, що не бажано підключати, що рекомендовано і як правильно підібрати цей блок живлення, деякі таємниці, які не розповідають вам продавці. Так що постараюся вкластися коротенько. Поїхали! І так, дивимося. Перше, які бувають типи блоків живлення. На виробник не дивіться, основна кількість цих блоків живлення бувають в такому ось пластиковому корпусі. Я його роздерибанив. Тут має бути платка, тут у нас має бути, ну, ось так платка, і тут має бути акумулятор. Буває такий, це на дінрейку. Сюди окремо отакий кабельочок підключається. І бувають отакі в металевому корпусі під ключик, все красиві. Тут у нас сам безперебійний блок живлення, і сюди підключаємо акумулятор. Що сюди в наш час люди підключають, як підключають? Значить, я потрошку, давайте все по порядку. Перше, що сюди можна підключати? Сюди можна підключати прилади, які споживають 12 вольт. І, наприклад, це у нас 5 амперний, можуть споживати там до 5 ампер. Наприклад, можна підключити лампочку діодну 12 вольт. Можна підключити ось такий, да, це автомобільний автомобільна USB зарядка. Будь ласка, 12 вольт. Можна підключати роутери. В наш час дуже актуально. Ну, як дивимося, тут має бути 12 вольт. Бачите, 12 вольтовий. Ще бувають роутери 9 вольтові. 9 вольтові. Бачите, це такий більш старенький TP-Link 9 вольтовий. Щоб його підключити, потрібен ще адаптер живлення. У мене всі вже закінчилися, тому я тут прикріплю картинку і в описі зроблю ссылку на той адаптер, який вам зробить з 12 вольт 9 вольт. Ще можна підключати медіаконвертери. Ну, зараз він у мене працює, я не буду його діставати, показувати. Теж картинку і ссылку. Вони бувають 12 вольтові, вони бувають 5 вольтові і вони бувають 9 вольтові. Ну, так буває. Так склалося, що вони так бувають.
Що дуже важливо, я розповім. Беремо по підключенню роутер. Я не буду розповідати, як відкривати, куди прикручувати тут, як підключати акумулятор. Я думаю, цих відео на YouTube, в TikTok вже цілі купи. Ну, ось у мене залишки від сушки взуття. Так, отакий кабель. Я його обрізав, підключив би сюди, взяв би шматочок кабеля отакого, да, зачистив. Ось підключив сюди. Тут немає різниці, куди ви підключаєте. Все розписано гарно. Ось такий роз'ємчик. Це у нас для роутера. Його модифікація 5.2, 5.5 на 2.1. Ну, це вже таке. Такі ж ще бувають вже готові. Ось такі. Ось такі, бачите. Можна його там обрізати, підключити. Ну, це все тонкощі. Як все прикручується, навіть не пояснюю вам. Значить, дивимося. Але я хочу вам звернути увагу на такі тонкощі, які вам ніхто не розповість. Дивіться. Ось роутер 12 вольт. Ну, заявлене споживання 1,5 ампера. 1,5 ампера. Ну, рахувати просто це 12 множимо на 1,5, це порядка 18 Вт. Ну, я не знаю, наскільки важлива ця інформація, але це може живитися отаких 6 лампочок. 6. Вони дуже гарно світять, повище їх поцепили і працюють. Ну, в реальності він там буде споживати хай 1 ампер. Але дивіться, який є нюанс. Якщо ви берете такий блок живлення, так, наприклад, можете взяти там з меншим амперажом, там 3 ампера ще такі бувають. Ну ось, наприклад, такі. 3 ампера бувають. Значить, він у вас, да, зможе живити роутер. Плюс ви можете медіаконвертер підключити. Там, як правило, у нього споживання десь порядка 1 ампера. Коли ви ці два девайси підключаєте, будемо рахувати, що наш роутер споживає 1 ампер і медіаконвертер 1 ампер, це 2 ампера споживає. Ви підключаєте сюди акумулятор 7 ампер годин. Тобто орієнтовно ділимо на 2, це вам вистачить на 3,5 години. Звичайно, що вони споживають менше. Вам його десь має вистачати годин на 5. Ну, от там, де я встановлював, майже кругом вони 5-6 годин тримають. 5-6 годин тримають. Але є один нюанс. Коли йдуть планові у нас відключення зараз 4 на 4 години, да, він не встигає зарядитися, тому що ток заряда тут всього 0,8 ампер.
Крім того, я вам ще скажу дуже цікавий такий факт, да, що тут у нас смарт-зарядка, вона заряджає спочатку, коли акумулятор розряджений, заряджає 0,8 ампера, коли заряджається на 50% 0,7 ампера, коли заряджається на 80% може давати 0,2 ампера. Це для того, щоб берегти отакі акумулятори. Тобто він у вас повністю не встигає зарядитися. Щоб йому повністю, коли ви його повністю розрядилися до вимкнення, у вас він має заряджатися мінімум 8-10 годин. Тобто він у вас постійно напіврозряджений. А коли він напіврозряджений, вони, так би мовити, сипляться, вони втрачають свою ємність. Тобто після місяця навіть використання ви можете лишитися половини його ємності. Розумієте? Цього вам ніхто не розповість. Тому потрібно отакі трошки потратитися і взяти такий безперебійний блок живлення. Ви не дивіться, якщо тут 7 Ах, він все одно буде заряджати на такий маленький ток, тому що він має заряджати десятою частиною, оці АГМ акумулятори має заряджати десятою частиною своєї ємності. Тобто вони от розраховані. Хоч це буде АГМ, мультигель, гель, немає різниці. Це, ну, автомобільні акумулятори, там інші пластини, вони можуть заряджатися набагато швидше. Навіть якщо ось такий старенький у вас є безперебійник, вам розповідають, що можна з нього переробити, це ще гірший варіант, я вам кажу чесно. Чому гірший? По-перше, КПД. КПД цього акумулятора, ну, цього безперебійного блока живлення, дуже високе. Тобто, якщо тут, коли йде робота від акумулятора, то ток, який споживає сам блок для того, щоб перетворити на 12 вольт, майже немає. Ну, він там, наприклад, він з 13 вам робить 12 вольт, да, тут на виході, там якесь маленьке споживання є. Ну, 97-98% залишається вам для ваших роутерів. А ось оцей робить подвійне перетворення. Він з 12 вольт робить вам 220 вольт. І тут КПД в нього менше 85%, а іноді і ще менше. Тому ці безперебійні блоки живлення дуже швидко, дуже швидко з'їдають акумулятор.
І нюанс, що ток зарядки тут ніде не вказують, так, ніде не вказують. Такий же самий 0,7-0,8 ампера. То він заряджає дуже-дуже повільно, він не встигає. Він розрахований тільки для підтримки. Ці теж розраховані тільки для підтримки. Є інший варіант, набагато, звичайно, дорожчий. Зараз там наші, скажімо так, поставщики бариги підняли ціни дуже сильно. Не є справедливими. І ці ціни не є справедливими. Дивіться, ось такий акумулятор 18 Ах, так. Там я бачив десь в деяких відео рекомендують підключати для такого блока живлення. І тепер ми дивимося, скільки він має заряджатися, щоб зарядити 18 Ах. 18, і то він ще не зарядить. 18 годин, десь він буде заряджати вас сутки, щоб зарядити. Тобто ніякого смислу сюди, і те ж саме ніякого смислу сюди, да, вивести хвостовички і зарядити. Ну, немає ніякого. Вивести хвостовички і зарядити. Ну, немає ніякого сенсу. Зовсім ніякого сенсу. Краще, так, переплатити і взяти спеціальні блоки живлення. От в такому є корпусі, в такому пластиковому є корпусі на 10 ампер. Тут вони розраховані під такі акумулятори 18 ампер годин. Вони там буде 1,8, 1,9, по-моєму, навіть навіть 2 ампери на ток заряду буде на такі акумулятори. Це дуже важливо. Якщо є можливість регулювання, так, ви дивитеся, ну, тобто, купляючи блок живлення, ви маєте розраховувати на свій акумулятор, так, як швидко він буде заряджатися, як швидко він може заряджатися, щоб йому швидко не прийшли, ну, дуже швидко вони не вмерли, так би мовити, ці акумулятори. До речі, хотів ще показати, отакі лампочки бувають. Да? 12 до 48 вольт. Але нюанс в чому цих лампочок? Вона 9 Вт, 9 Вт дуже сильно споживає. Ще хотів би сказати, що не рекомендується багато навішувати на ці девайси. Ще по павербанкам. В павербанки тут, як правильно, вона видає 5 вольт. Там казали, що можна підключити роутер до 12 вольт і вона буде працювати. Для того, щоб звідсіля у нас вийшло 12 вольт, 12 вольт, Пристрої між собою, це, наприклад, телефон і павербанка, мають обговорити. Цей питає: якщо тобі 9 вольт дам, ти будеш працювати на 9 вольт? Так, я буду працювати. Він дає відповідь, і тоді воно піднімає напругу до 9 вольт, до 12 вольт. Якщо ви сюди під'єднаєте з павербанки, да, тут ось теж в опису є 12 вольт, 12 вольт. Нема гарантії, що тут у вас вийде 12 вольт. Тобто ви робите такий адаптер, да, ось берете кабельочок, тут якщо його вскрити, тут буде всього дві жилки, да, відрізали його і отакий роз'ємчик, і в роутер 12 вольт. Ну, я скажу чесно, я на своїй павербанці того не тестував. Зараз вони коштують недешевих грошей, щоб перевіряти. Але якщо там є мозги в ній, вона просто-напросто вам не видасть ці 9 вольт. Вона не дасть вам швидкої зарядки. Можливо, якісь дорогі девайси і можуть це робити. Яких налаштовуються, або вони напряму можуть видавати. Ну, тут я не буду. У мене більш бюджетні ідеї, бюджетні варіанти для того, щоб бути зі світлом на сьогоднішній день і бути з інтернетом. Світло нам для того, щоб посидіти з сім'єю, пограти в якісь настольні ігри. Ну і інтернет для того, щоб бути в курсі, що там робиться в світі. Можливо, комусь зателефонувати по вайберу, по телеграму, тому що вишки дуже сильно, я кажу, сильно падають. Наприклад, у нас, коли вимикають світло, майже відразу пропадає мобільний зв'язок. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Якщо щось буде вам цікаво, потрібно, буде, відповім у коментах.